Питання, яке, скажімо так, дискусійне, це бронювання. Бронювання економічне, бронювання просто, хоча просто воно не дискусійне. Але інформація от від Міністерства економіки: шістсот п'ятнадцять тисяч військовозобов'язаних чоловіків заброньовано від мобілізації. І тут сфери є. двадцять дев'ять відсотків енергетична галузь, промислове виробництво п'ятнадцять відсотків, транспорт чотирнадцять відсотків, агропромисловий комплекс дванадцять відсотків, медицина шість відсотків, оборонно-промисловий комплекс п'ять відсотків, органи державної влади, інші державні органи чотири відсотки, ай ті-спеціалісти галузі електронних комунікацій два відсотки, фінансово-банківська сфера два відсотки, сфера торгівлі два відсотки, місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування два відсотки, інші сім відсотків. Як, от, на вашу думку, це от, органічно, так би мовити, звучить?
Ну, абсолютно.
Угу.
Абсолютно. Ну, знаєте, крім військової освіти, я ще маю освіту державного управління, тому я в цьому трошки розбираюся, як це не.
І це прекрасно.
А, тому, скажімо так, шістсот п'ятнадцять тисяч, з одного боку, це багато, з іншого боку, ну, скажімо так, якщо взяти конкретно кожного заброньованого, ну, є люди, наприклад, такі, які, ну, просто вже недоцільно використовувати на військовому напрямку, а одночасно вони за своїм віком ще відносяться до а, мобілізаційно придатних ресурсів.
Угу.
Але, як каже мій друг, який пішов ставати на облік, йому сказали: йди, дядько, тобі п'ятдесят сім років, займайся поки своїми справами. Крім того, а, треба розуміти наступне. А, чому таке бронювання є доцільним і необхідним? Ми не можемо зупинити існування держави. Ми не можемо зупинити функціонування держави і ми не можемо одночасно всіх фахівців підставити під ружо, як кажуть.
Ну так, так.
Це друге питання. Третє питання щодо доцільності бронювання. Знов-таки, бронювання наскільки воно дається? Воно дається на півроку. Тобто ті люди, що заброньовані, вони е, бронюються на півроку. І держава, слава Богу, може забезпечити і е, дозволити собі таке можливості. Чому? Тому що, скажімо так, можливості нашої системи бойової підготовки, вони складаються десь приблизно на сто двадцять п'ять - сто тридцять тисяч е, військовослужбовців.
Угу.
Це те, що наша система може переварити, якщо так сказати, більш простими словами, протягом року. Ну, відповідно до цього, якщо ми маємо ресурс, і ми розуміємо, що ті люди, що заброньовані, люба людина, яка отримує бронювання, вона повністю підтвердила свої дані. Це людина, яка не ховається, яка розуміє свою відповідальність за те, що вона може стати солдатом, і одночасно вона виконує завдання, поставлені державою і найважливіших сферах як економіки, так і державного управління. Тому те, що ми зараз маємо, це абсолютно нормальний фактор. І мало того, ми маємо радіти, що держава сьогодні може собі це дозволити.